О улюблений Сотворителю, Святий Духу, благословляю Тебе за ласки, котрі на мене зіслав. Благословляю Тебе за світло, котре мені пролив. Хвала Богу Всемогутньому. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. О Святий Духу, любове Отця і Сина, надихай мене завжди, щоб я думала про те, про що мені слід думати, як я повинна це сказати, що я повинна говорити, що я повинна писати, як я повинна діяти, що мені слід робити, щоб шукати Твоєї слави, добра для душ і моєї власної святості. Амінь. О Духу Святий, душе моєї душі, люблю Тебе, освячуй мене і провадь мене, зміцнюй, розраджуй і навчай, що маю робити, наказуй мені. Усьому підкоряюсь, чого від мене вимагатимеш. Прагну все прийняти, що допустиш у моєму житті. Дай мені тільки пізнати Твою святу волю. Амінь. Коли Ти, Христе Спасителю, вознісся на небо, Ти обіцяв своїм апостолам й ученикам зіслати з неба Утішителя Святого Духа, що мав їх навчити всякої правди. Ти сповнив, Христе, ту обітницю, Ти зіслав з неба Святого Духа на святих своїх учеників й апостолів, і ми в величний день зіслання Святого Духа обходимо ту світлу і велику пам'ятку цієї великої і святочної хвилини. Вона для нас не чужа і недалека, бо кожний з нас стається також учасником цього небесного дару.
Ми приймаємо Твого Святого Духа у святій тайні миропомазання. Ми приймаємо Його в кожному побільшенні освячуючої благодаті. Тоді Ти зіслав свого Святого Духа видимим способом у вигляді вогненних язиків, але невидимим способом зсилаєш Його на нас усіх при кожному доброму ділі, при кожній молитві, а передовсім тоді, коли з освячуючою благодаттю, з любов'ю дітей звертаємося до Отця Небесного, і Дух Твій Святий проливається в наші серця любов'ю до Бога і любов'ю до ближніх. Через те наші тіла й наші душі є храмом Святого Твого Духа. Твій Дух з нами перебуває і наставляє нас на правильні дороги християнського життя. Віднови в наших душах той храм Твого Святого Духа, віднови в наших душах те перебування Його Божою любов'ю. Хочемо бути Твоїми вірними слугами, хочемо сповнити Твої заповіді, хочемо до смерті витривати у святій вірі і любові до Бога і ближніх. Як у щоденних молитвах, так і сьогодні про це просимо. Серце чисте створив мені, Боже, і дух правий обновив у утробі моїй. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відійми від мене. Віддай мені радість спасення свого і Духом владичним утверди мене. З тим самим проханням звертаємося і до Святого Духа кожної днини в році, а особливим способом в Його велике і світле свято. Небесного Царя, Утішителя, Духа правди взиваємо щодня. Прийди і вселися в нас, й очисти нас від усякої скверни, і спаси, Святий Душе, наші душі, відкуплені Христовою кров'ю. Амінь.